Вій натовп, вій нарід, вій нація. Хто ми у цьому морі крови? Що таке Україна? Осіннє дерево у листопаді місяці. Вітер — влада, листя — нарід. Їх не жалко, нові виростуть. Постскриптум. Що таке війна? Кривавий спортзал просто неба. Фізичні навантаження, душевні, нарощуються м'язи горя, витримки, терпіння, втрат. І досі кажу, переможемо. І лиш Всевишній відає, коли і як. Тому, мов подорожник до рани танка, світанку чаєм чашка похвали Творцю наповнюється, тістечками втіхи живиться душа. Ура! Піднімаю келих молитви за ваше і своє здоров'я. Будьмо!